Всім привіт, любі друзі, з вами Дмитро Туляниця. Сьогодні ми поговоримо про машини, які більше всього підходять для суворих умов експлуатації, для бездоріжжя, для того, щоб не думати про наслідки, щоб в будь-якій ситуації почуватися впевнено на дорозі і, звісно, що експлуатувати тачку взимку. Це десять машин на повному приводі, які зарекомендували себе краще всього за останні п'ятнадцять-двадцять років. Тож, поїхали! Зразу скажу, критерії відбору були досить прості. Я звертав увагу на те, як саме реалізовано повний привід в цій машині, наскільки вона надійна. Звісно, дивився також на загальний рівень надійності, на вартість експлуатації, на рівень комфорту, ну і, звісно, не оминув увагу відгуки власників, показники безпеки та інші параметри. Думаю, що загалом ви зможете собі підібрати тут машину по смаку та бюджету, тому що тут будуть машини починаючи від дві тисячі шостого року і по ціні від шести тисяч баксів. І закінчуючи, звісно, що сучасними варіантами, які тільки вийшли на ринок. Тож сідайте, готуйтесь, буде дійсно цікаво, але не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок та ставимо лайки. Що ж, поїхали! Десяте місце, і тут вашій увазі Kia Sorento першого та другого покоління. Цей кросовер пропонує повний привід в усіх поколіннях, крім останнього. Там це лише опція. По факту сімейний автомобіль, який сподобається любителям далеких поїздок та пікніків. Привід більше підходить для їзди в межах адекватного, але й розмита брудна дорога у вмілих руках буде підкорена. Загалом у моделі досить презентабельний дизайн. Вона має просторий, зручний та приємний на вигляд салон з багатьма фішками та опціями від клімату до обігріву та охолодження сидінь. Є зручна система автоматичного відкриття багажника, парктроніки, камера заднього виду та інше. Автомобіль комплектувався двигунами два і чотири бензин та двома дизелями. Загалом потужність варіюється від ста вісімдесяти до двохсот десяти сил, плюс-мінус в залежності від покоління. І для вельми великого позашляховика цього більш ніж достатньо. Поза асфальтом це чудовий варіант, але і в сувору зиму машина не підведе. Друзі, та перш ніж ми продовжимо, я хотів би нагадати, що зараз навколо нас зима. Досить холодно і у дуже багатьох людей є проблеми з мотором. І одна з найрозповсюдженіших проблем – це стук гідрокомпенсаторів. На перший погляд, ніби нічого страшного, але насправді, якщо цю проблему не вирішити, то це може призвести до серйозних наслідків. Більшість просто поїдуть кудись на СТО, почнуть міняти гідрокомпенсатори, залазити в двигун, але це досить затратно і складний процес, як не крути. Але є набагато простіший метод. Компанія Bardahl, вона випустила таку присадку, яка називається Hydraulic Wave Lifters. Тобто все, що вам потрібно, це одну таку баночку залити на шість літрів оливи, звичайно, нову оливу при заміні, або можна і в діючу, хоча ефект буде менший, ну і поїздити приблизно протягом півгодини на підвищених обертах. Наступного разу, коли ви заведете машину, ви побачите, що стук гідрокомпенсаторів, він або взагалі зник, або став на порядок меншим. Тобто така присадка, вона дозволяє подовжити термін роботи гідрокомпенсаторів на десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч кілометрів. Якщо продовжувати нею користуватися на постійній основі, тобто при кожній заміні оливи, То звісно, що ви можете не стикатися з цією проблемою десятки тисяч кілометрів. Ну, про сотні я не кажу, точно не знаю, але однозначно це працює, тому якщо цікаво, посилання на продукт залишаю вище, ну і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка ще й в десять відсотків. Дев'ята позиція дістається японцям, і мова про Honda сі ар ві. Загалом я говорю про всі покоління, як десятих років, так і сучасні машини. Дивний випадок, але з кожним роком позашляхові якості цієї моделі ставали лише краще. В залежності від комплектації на вас чекають двигуни потужністю від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятнадцяти кінських сил, є дизелі, бензинові агрегати та навіть гібридна версія. Особисто я би не розглядав дизель, але тут справа кожного. Загальний ресурс менше, але вельми надійна машина. У авто передбачено передній привід, а повний привід є доступною опцією, котра присутня у дев'яноста відсотків машин. Моделі, випущені для американського ринку, в останньому поколінні мають найнадійніший повний привід – інтелектуальна система Real Time All-Wheel Drive. Вона отримала схвальні оцінки експертів та високо цінується серед поціновувачів цього кросовера. В тачці комфортно почуваються п'ять осіб. Тут є численні функції для комфортного водіння, підігрів передніх сидінь, кермового колеса, бічних дзеркал. Машина отримала також і найвищі оцінки безпеки від Euro ен кап, причому для всіх поколінь, і це теж багато чого вартує. Яке покоління ви б не обрали, це саме те, про що мріють більшість потенційних покупців. Восьме місце, і тут зустрічаємо Land Rover Discovery від дві тисячі шостого по дві тисячі шістнадцятий рік. З рестайлінгом у сімнадцятому році особлива ситуація не змінилась, але машина вже не так придатна для бездоріжжя, як раніше, хоча на піці власних можливостей може видати вражаючі результати. Це точно вибір тих, хто шукає люксовий автомобіль, який не боїться забруднитись і довезе вас до місця призначення, незалежно від того, чи є там дорога. Враховуючи свій вік, Discovery все ще виглядає напрочуд стильно і, крім комфорту та позашляхових умінь, пропонує цікаву як для такого класу практичність і суттєву потужність. Тут вам і два і сім літровий дизель на сто дев'яносто коней, і п'ятилітровий бензиновий атмосферник то триста сімдесят п'ять сил. При високій базі динаміка не вражає, але крутний момент на всіх авто від чотириста сорока до шістсот ньютон-метрів дозволяє вибратися із будь-якої ситуації на бездоріжжі. Тут постійний повний привід і купа додаткових опцій для підкорення бездоріжжя. Машина явно для тих, хто збирається туди регулярно виїжджати. В той же час це універсальний автомобіль, який можна знайти на вторинному ринку від буквально десяти-дванадцяти тисяч доларів. Ціни на обслуговування, звісно, трішки кусаються, але при ретельному виборі проблем не має бути. Сьомий рядок списку, і тут славнозвісна Subaru Outback. Це і кросовер, і універсал в одному. В залежності від покоління позиціонування було трохи різним. Машина видає виклик навіть позашляховикам, тому що поряд із комфортним керуванням та функціональним дизайном автомобіль має і чудову прохідність. З дві тисячі дев'ятнадцятого року повний привід стає вже частиною стандартної комплектації автомобіля, а на додаток до нього Outback отримує спеціальний режим водіння з бездоріжжя X-Mode. Крім останнього покоління, є два основних мотори – два і п'ять на сто сімдесят п'ять сил та три і шість на двісті п'ятдесят шість коней.
Обидва жеруть чимало, але дають хороший ресурс та доставляють мінімум клопотів навіть через десять-дванадцять років. У Outback хороша шумоізоляція, технологічний дизайн, комплекс активних систем безпеки, куди входять адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон, підрулювання при порушенні смуги руху та багато іншого. Із приємних опцій є навіть безключовий доступ, вентиляція та підігрів передніх сидінь у останні роки. І, звісно, купа простору та ніж для вашого комфорту. Максимально універсальне рішення, як на мою думку, одне з кращих авто взагалі у своєму сегменті. Шосте місце. Не знаю, як ви, а я бачу тут лідера сегменту у вигляді Ford Escape. На практиці це простий і практичний, але багатообіцяючий компактний кросовер і на додачу один з найкращих повнопривідних автомобілів серед такого підкласу машин. Це вже не просто міський паркетик, а справді знахідка на ринку. Повний привід з'являється як опція у дві тисячі сімнадцятому році, але реалізований він настільки якісно, що машина може втерти носа більшості тачок, які вважаються хорошими позашляховиками. Мабуть, через хорошу маневреність та відносно невелику вагу. Ford Escape має кілька комплектацій, в яких на вас чекають мотори від ста сімдесяти до двохсот сорока коней і виключно бензинові агрегати та гібридна версія в останньому поколінні. У моделі дуже місткий багажник, великий запас ходу на повному баку та ефективна трансмісія, що адаптується під будь-яку задачу чи манеру їзди. Навіть новачок зможе викрутитися із важких ситуацій. Саме тому я і оцінюю Escape настільки високо у нашому топі. Ну а ми рухаємось далі. П'яте місце, і тут варіант, який далеко не кожен очікував побачити – Lexus джі ес. Це досить стареньке авто, а саме роки випуску з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий. Сьогодні їх продають буквально від семи-восьми тисяч, і це крутий варіант на купівлю. Уживаний Lexus – це майже завжди безпрограшний варіант, адже про загальну безпеку, комфорт і надійність джі ес ходять легенди. Всі знають, якщо ви шукаєте потужний та комфортний автомобіль для тривалих поїздок з просторим салоном, великою кількістю фішок та ще тією особливою якістю оздоблення салону, яка зараз зустрічається лише на представницьких седанах, то ви за адресою. А от джі ес дивує ще й повним приводом, який тут реалізовано краще всього серед седанів тієї епохи. Якщо шукати щось у цьому бюджеті та не кросовер, то володіти такою машиною на три і п'ять літровому моторі з повним приводом – справжній кайф. Надійність і готовність до будь-яких погодних умов – про це можна сміливо говорити. Я не знаю, чи згодні ви з моєю думкою, але кращу реалізацію повнопривідної системи на седанах я ще не зустрічав. Четверта позиція, і тут, звісно, що народний бренд з Германії – Volkswagen Touareg першого покоління. Де-факто це автомобіль, що породив півдюжини альтернатив Volkswagen на своїй платформі, завжди мав відмінну репутацію в автомобільному світі та став еталоном для інженерів інших виробників після свого дебюту ще на десяток років. Потім позашляхові якості почали втрачатися, але у версії від дві тисячі другого по дві тисячі десятий все на вищому рівні.
Повного приводу не було лише з трьохлітровим дизелем, але його особливо і не раджу. Для великих авто більше підійдуть бензиновий три шість та чотири два на двісті вісімдесят та триста п'ятдесят коней відповідно. Витрати палива відповідні, але менший крутний момент не грає злих жартів з туарегом. Машина легко долає сніг, на великий брод, розмиту брудну дорогу та багато іншого. Саме за повний привід ці авто часто вибирають для оффроуд проєктів. Volkswagen порадує вас купою налаштувань, місткістю багажника та просторим салоном, з купою можливостей для трансформації. На ринку вживаних авто пропозицій достатньо, починаючи буквально від семи тисяч доларів. І це дійсно мало за ті можливості, які ви можете отримати, але і стан потрібно знайти відповідний. Ну а от і трійка лідерів. Перш ніж продовжити, друзі, підписуємось на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайк. Ну а на третьому місці в нас дійсно Toyota рав чотири. Мене вже не дивує, що понад десять років підряд рав чотири постійно потрапляє у рейтинг найбільш надійних авто, і за багатьма параметрами, експертними думками вона посідає в цьому місці перші місця. Звісно, перша ж думка – тут все на вищому розряді. І по технічній частині так і є. Сьогодні повний привід – це одна з опцій популярного позашляховика, що відповідає реаліям нашого часу. Він продуманий грамотно, не гірше, ніж у конкурентів, а ось практики є дуже надійним. Зачасту ламаються мотори, коробки, але не система повного приводу. Крім цього, машина цікава і опціями. Є камери кругового огляду, панорамний дах в деяких комплектаціях, клімат-контроль та багато іншого. На пару до повного приводу додається ще й бензинові двигуни потужністю від ста сорока шести до двохсот двадцяти двох кінських сил. І опираючись на досвід минулих поколінь, можу сказати одне – у рав чотири і надалі хороше майбутнє. Мало хто може запропонувати універсальність, ергономіку, прохідність, стильний дизайн та ще й показову безпеку на краш-тесті Euro ен кап. А ціна від дванадцяти тисяч доларів за покоління від дванадцятого року – це може трішки каламбур, але машина того вартує. Друга позиція в рейтингу. Тут машина, яка взагалі не потребує доказів та додаткового представлення. Toyota Land Cruiser двісті. Скажімо так, трьохсотку ще особливо не гвалтують. Скажімо так, трьохсотку ще особливо не гвалтують. Сотка вже відійшла в минуле, як не крути, але двохсота серія – це те, що треба як з позиції сучасних опцій, так і з точки зору прохідності. Якщо ви плануєте розважатися на пісках, болотах та камінні, то шукайте Land Cruiser. Якщо хочете більше комфорту, то це теж за адресою. Пропозицій різних років на вторинному ринку достатньо, і вони починаються від двадцяти п'яти тисяч доларів США і закінчуються на рівні шістдесят-сімдесят тисяч. Всім відомо, що це дуже ліквідні машини, і ціна на них падає зі швидкістю равлика. А все чому? Тому що інші тачки навіть близько не здатні показати таку впевненість на важкому бездоріжжі, не говорячи вже про стандартні погодні умови. Те, що це не спортивна машина, яка досить габаритна та неповоротка, знають всі, але мало хто на практиці тестував її можливості. Я був серед щасливчиків, які могли поїздити на цій машині, і можу сказати однозначно, що потягатися з Land Cruiser двісті може хіба або підготовлене авто, або наступне місце.
Ну а от і він, кращий серед кращих в такій категорії. Що б ви не дивилися, що б ви не обрали, а це буде Jeep Wrangler. Сьогодні останні сімдесят років це один із найкращих варіантів для суворих зимових умов, боліт, кам'яних пустель та ще багатьох жахливих умов експлуатації для техніки. Звісно, це не військовий КрАЗ, але їх можливості не так вже й далеко один від одного. Базовий дводверний Wrangler Sport має під капотом двигун ві шість потужністю двісті вісімдесят п'ять кінських сил та захисні пластини. Для тих, кому потрібно взимку бездоріжжя, більш потужний Rubicon – найкращий вибір, але і коштує такий наворочений прибамбасами автомобіль вже на рівні нового крузака, якщо ми говоримо про нові машини. У стандартне оснащення входять блокування двох диференціалів, стабілізатор поперечної стійкості, покращена роздавальна коробка та технології повного приводу, але цими опціями все не обмежується. Моделі часто беруть під різні проекти, бо тут дуже грамотно реалізований надійний повний привід, який в парі з широкою колісною базою, мінімальними звісами бамперів та кліренсом у понад двадцять п'ять двадцять вісім сантиметрів робить Wrangler просто неперевершеним у своєму класі. Що ж, друзі, ну і отакий в нас вийшов топ десять авто на повному приводі. Як бачите, коли навколо така холодна зима, то дійсно такі машини виручають. І в принципі для багатьох ситуацій це найкращий вибір. Звісно, що ви можете поділитися думкою про ті авто, які я сюди, можливо, не додав, або розказати про свій досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів. Мені буде дуже цікаво про це почитати. Також не забуваємо підписуватись на канал і клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. А з вами був Дмитро Туляниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!